Доброго дня! Перед вами італійський станок Battipav тисяча триста Class Plus. Це плиткоріз, саме плиткоріз, котрий призначений для різу кераміки і якісного різу кераміки і керамограніту довжиною до тисячі трьохсот міліметрів. У нього оце він постачається саме в такому вигляді. Ось такий боковий упор додатковий, який фіксується і який знімається. Ось такий, е, скажімо так, кутник, транспортир, як його називають. В комплекті йде диск досить тонкий для тяжкого керамограніту. В комплекті йдуть ось такі ключі для того. Ось такий комплект ключів для деяких робіт, в тому числі і відкручувати, і закручувати, е, диск ставити, коли ставити. Все. Ну, звісно, йде в комплекті насос. Е, що собою представляє е, цей плиткоріз? Він досі, досить незвично зроблений, він дуже легкий, у нього щось вага біля п'ятдесяти п'яти кілограмів, ну це дуже мало для такої довжини, для такого плиткорізу. Він зроблений на алюмінієвій основі. Е, всередині е, у нього, якщо ми подивимося, всередині, можете мені повірити, ось така пластикова корита, куди наливається вода і стоїть насос. Насос Battipav, досить потужний насос для подачі води в зону різу. Потужність двигуна тисяча чотириста ват, її достатньо для всіх видів плитки і керамограніта. Двигун погружний, можна піднімати, він фіксується на висоті, можна піднімати і опускати, дуже легко фіксувати його. Кожух захисний, він постійно знаходиться в горизонтальному положенні для того, щоб запобігти розбризкуванню і якісній подачі води в зону різу. Подача води в зону різу здійснюється за допомогою ось таких форсуночок. Зліва, справа подача води, диск постійно мокрий. Регулюється подача води за допомогою краника. Дуже якісно стоїть центровка, прижимна шайба і внутрішня шайба якісні, вони дозволяють якісно зажати диск і запобігти його додатковим вібраціям.
Е, тут схема фіксації, е, скажімо так, осі зроблена, ну, по-своєму. Всі італійці чомусь люблять оці внутрішні шестигранники. Тому е, хочу зауважити, коли ви відкручуєте диск або затягуєте, краще притримувати не і, і ключем, і додатково рукою диск, щоб е, оцей внутрішній шестигранник не злизався всередині. Тобто тут дуже, воно дуже довго і якісно служить, але треба трошки приділяти цьому увагу. Будьте обережними. В комплекті немає е, додаткового стола, немає діагоналів, немає бокових е, упорів. Е, це вже треба додумувати або докупляти окремо. Але, в принципі, для роботи цієї комплектації достатньо. Є тут така фішка, якої немає в більшості плиткорізів за такої ціни. Це, це от ось така фішка для того, щоб вести, поступово вести диск по керамограніту, по кераміки, щоб запобігти сколів. Щоб не рукою вести, наприклад, а за, за допомогою такої плавної подачі. Цим ви досягаєте того, що диск плавно йде і найменше сколів. В принципі, тут дуже цікава направляюча, дуже якісно зроблена, довжина різу тисяча триста міліметрів. Всередині в нього стоять шість, тобто вісім підшипників, на які ви зараз подивитесь. Я зараз його покладу. І ви можете ось сюди подивитися. Якщо ви бачите, там стоять чотири підшипника стоять під кутом сорок п'ять градусів і чотири підшипника стоять під кутом дев'яносто градусів. Щоб забезпечити не тільки різ, е, прямий різ, а ще зняття фасочки під кутом сорок п'ять градусів. І я повторюсь, це не різ під кутом сорок п'ять градусів, а зняття фаски під кутом сорок п'ять градусів. Тому що якщо ви покладете е, плиткоріз і зразу почнете різати під сорок п'ять градусів, все рівно диск буде вигинатися і давати вам непрямий різ. Тому спочатку ви ріжете під прямим углом, а потім вже знімаєте фасочку. Бо я на відеоролику Battipav бачив, що там вони зразу ріжуть під кутом сорок п'ять градусів напряму, що дає більше сколів. Плитка з часом, там, де гострий кут, вона розвалюється. Як вони це взагалі знімають і хто це знімав, не знаю.
Так, тут досить якісно зроблена подача води. Вона зроблена ось такий спеціальний гусячок, який, коли ви ріжете, у вас немає зацеплень. Тобто, ну, як на мене, дуже достойно це зроблено. Не мішає подача води і е, провід до насоса, а також тут же сітьовий провід. Вони вам не мішають в роботі. Бо, як ви знаєте, до двигуна подається струм, від двигуна йде провід до насоса, і крім того йде вода. Ці всі три проводи зібрані в єдиному цілому. Бачите, тут сітьовий провід навіть захищений таким спеціальним. Ну, дуже якісно, дуже пристойно зроблено. Мені подобається, як це все зроблено. Ніжки тут повністю знімаються. А якщо їх, щоб не втратити, їх можна просто, плиткоріз можна опустити до цього рівня, що ніжки будуть е, зверху, ну, щоб десь його зберігати. Е, мала вага, можна його вдвох переносити по площадці, і навіть не треба ставити коліщата, котрі також не входять в комплектацію, а докуповуються окремо. Так, тут деякі нюанси. Оці підшипники, ось є алюмінієва направляюча. По ній ходять вісім підшипників. Підшипники їздять по тонким е, полоскам з нержавіючої сталі. І тому, якщо вже є вироботка цих полосочок з нержавіючої сталі, вони просто міняються. Ці полосочки, і далі плиткоріз і направляюча служать довго і щасливо. Це найбільша була проблема плиткорізів, які випускалися до цього. Але Рубі вирішує цю проблему пластиковими роликами з зовнішньої сторони. Нортон вирішує цю проблему, щоб не, щоб був, не було люфтов, внутрішніми роликами всередині, пластиковими роликами. А Battipav пішов по ось такому шляху. Але, як ви розумієте, це сама жорстка конструкція в Battipav. Тому що заліза до заліза тут немає ніяких взагалі е, похибок. Тільки, тобто, це залежить від е, диска, який ви застосовуєте, щоб був е, швидкий різ при знятті фасочок. Але я окремо на це звертаю увагу, коли продаю. Даю деякі рекомендації, щоб досягти нормально, щоб знімалась фасочка. Ось, в принципі, все. Можете звертатися до мене, щоб придбати, купити консуль... або за якоюсь консультацією по телефону. Всього найкращого, будьте здорові, купляйте, працюйте. До побачення.